Наше селище Краснопавлівка багате на талановитих людей різних професій.
Інколи дітям важко визначитися, ким стати.
Аби спростити цей вибір, дитяча телестудія F F Media запускає цикл інтерв'ю «Світ цікавих професій».
Медсестра – це не лише професія, а й покликання. Вони щодня перебувають на передовій медицини, допомагаючи пацієнтам одужувати та підтримуючи їх у найскладніші моменти. Сьогодні ми поговоримо з Ганною Яківною, щоб дізнатися більше про її досвід, виклики та натхнення в цій надзвичайно важливій професії. Добрий день, Ганна Яківна.
Добрий день.
Чому ви обрали професію медсестри?
Я обрала професію медсестри, тому що це було покликання серця і бажання допомагати людям. Я бачила, як працює моя мама в лікарні. Бачила, що це турбота про людей, це мене надихало.
Який у вас досвід роботи в цій сфері?
Я відпрацювала в медичній сфері тридцять років.
З якими медичними напрямками ви працювали?
В самому началі медичної кар'єри я працювала інструктором лікувальної фізкультури в поліклініці. Потім перейшла в терапевтичне відділення, працювала в палаті інтенсивної терапії.
Розкажіть про ваш найважчий робочий день і як ви з ним впоралися.
Ну, я думаю, що самі найважчі дні були в палаті інтенсивної терапії, коли я прийшла туди працювати, бо стани людей, яких приймали, були важкі. І, тобто можна сказати, що всі дванадцять років були важкі там. Ну, саме важче було наблюдати, як помирають люди. На той момент це були молоді люди, які злоупотребляли наркотиками. Це було важко дивитися на це. Інтенсивна терапія – це як реанімація.
Де ви здобували медичну освіту?
Я навчалась в Красноградському медичному училищі, закінчила в дев'яносто другому році.
Відомо, що для роботи медсестрою важливі тактовність, ввічливість, уважність, відповідальність та хороше здоров'я. А які навички ви вважаєте найважливішими?
Для роботи медичною сестрою необхідні професійні навички. Це постановка капельниць, ін'єкцій, забора крові, там, уходу за, за хворими, робота з медичним обладнанням, тобто ще контроль показників, це змірювання артеріального тиску, пульсу, температури.
Як ви співпрацюєте з іншими медичними працівниками?
Ну, по-перше, я дуже поважаю всіх медиків за їх роботу, досвід. Конфліктів у мене ніколи не було в роботі.
Що було найскладнішим у вашій роботі?
Найскладніше – це бачити, як людина помирає.
Які зміни ви б хотіли внести в систему охорони здоров'я?
По-перше, це підвищення заробітної плати медичним працівникам і популяризація здорового способу життя для суспільства.
Що приносить вам найбільше задоволення в роботі?
Приносить це допомога людям, По-перше, вдячність пацієнтів, то проходить багато років, і ти зустрічаєш людей, яких лікувала, і ну, ти бачиш в очах подяку. Це надихає. І ще професійні навики допомагають також рятувати близьких, рідних.
Що б ви порадили дітям, які хочуть стати медичними працівниками?
Я хочу порадити дітям, котрі хочуть обрати професію медичного працівника, щоб вони відчували важливість цієї професії, як в суспільстві, так і для себе, щоб це було покликання їхнього серця. І я думаю, що пізнання людини, організму, всіх процесів, що проходять.
Дякую за цікаву розмову. Гарного дня!
І вам дякую, що запросили мене. Було свято, День медичної сестри. Хотіла привітати всіх медичних сестер України і світу, побажати їм фізичного, емоційного здоров'я, натхнення, праці.